Пречудового, бадьорого, дай Боже, і мирного дня суботи. Хтось, хто має можливість відпочити, то переведіть подих для того, щоб іншим допомогти і собі також, між іншим, іншим і між іншим. Сьогодні шукаємо доброго натхнення від когось із старших. Цими днями я отримав таку файну підбадьорюючу думку від однієї пані психологині з інтернету. Вона каже, я вам зараз скажу цитату, одну фразу, яка вам допоможе на все життя. Мене так аж заінтригувало, що це за фраза? І вона каже, дивіться, пам'ятаєте, коли колись ви чули, напевно, що те, що вас дратує в інших, напевно, є і в вас. Тому воно вас так і дратує. <laughs> Бо воно десь там є ще на поличках не розібране, і з ним ще ви собі не дали ради. Але подивіться на це також і позитивно. Тобто вона каже, увага, цю думку дуже важливо, щоб ви почули. Напевно, вона сьогодні комусь пригодиться. Те, що тобі подобається в інших, є також і в тобі. Просто колись хтось це дуже знецінив. Прийшов час підняти ціну цієї речі, цього погляду, не знаю, цієї твоєї риси в тобі. Прийшов час. Ще раз повторю, те, що тобі подобається в інших, є і в тобі. Просто колись, мабуть, хтось це знецінив. І воно в тобі втратило ціну. Тому прийшов час підняти цю ціну, усвідомити її, переосмислити і зрозуміти, яке це щось, що тобі в інших подобається, в тобі цінне. Просто ще його треба трошки виростити, ще треба трошки виховати. Як мінімум, коли я ці слова сам почув, то вони для мене прозвучали як благословіння. Я можу цілий ряд речей навести, тих речей, якими я сьогодні користуюся, тих речей, які мені жити допомагають, служити, контактувати з людьми, розвиватися, втілювати різні проекти, то колись їх хтось знецінив. Колись хтось таким прокляттям, а, з тебе нічого не буде, а то дурниця, а навіть не берися, і в подібному роді. І потім, коли потрошки я це усвідомив, інші люди допомогли мені це побачити в собі, інші люди допомогли це виростити у мені, і тепер це мої чи не найпотужніші інструменти, які мені Бог дав. Тому, брати і сестри, Подивіться на декілька останніх, можливо, тижнів. Якщо ви помічали якісь файні риси, файні речі, файні вчинки в інших людях, вони є і в тобі. Якщо вони тобі подобаються, то, напевно, це є щось, що до тебе хоче ліпитися, бо воно в тебе вже є. Але треба тікати, треба виходити з цього прокляття знецінення. Вийди із прокляття знецінення. Сьогодні ж, в ім'я Ісуса. Відречися від цього. Скажи: я відрікаюся від духа знецінення. Я відрікаюся в ім'я Ісуса. Скажи це зараз вголос. В ім'я Ісуса я зрікаюся від усякого духа знецінення, від усякого духа приниження, від усякого духа маловартісності. І тепер благослови себе, скажи: Боже, Ти мене наповни, Господи, Ти розвинь у мені ті дари, ті таланти, ті плоди, які Ти у мені посіяв, які Ти у мені вирощуєш. І ви побачите, що буде. Не зупиняйтеся. Коли інші люди будуть пробувати вас далі знецінювати, зупиняйте їх або відверто ігноруйте, знаючи, хто ви є із Богом, хто ви є у Господі. Тому, товариство, прийшов час до файних змін. Весна, як не як. То нехай, навіть якщо деякі дари, деякі чесноти в тобі є лише як бруньки, лише як щось, що починає цвісти, ну то файно, нехай цвіте. Нехай цвіте, нехай бджілка прилетить і благословить, і нехай розвинеться у щось, про що ти, можливо, навіть і не мріяв. Файне, щось гарне і вельми плідне у руках Божих. Ну, так і буде. Ти цінний, і твої дари цінні. Насамперед у Бога. Майтеся файно. Мир вам!